Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, те, що я говорила весь цей час, поки відбувалось відключення електроенергії, хтось вважав, що буде по-іншому, що схема Роттердам <laughs> плюс на електроенергії не спрацює, то змушена вас розчарувати, тому що схема якраз то дуже гарно працює і буде працювати далі. І вже на рівні держави сьогодні визначено порядок цікавий. Я зараз вам про все по порядку розповім, але хочеться звернутися до всіх тих, хто постійно там розказував, що зрадоньку ми сіємо, там ще щось не так з нами, то відкривайте, люди, очі і читайте документи, те, про що я вас постійно прошу, бо воно все до того йшло. І тепер давайте по порядку. Значить, така якась цікава штука відбувається з цією електроенергією. Нам всім розповідають, що є перетоки, що ніякого експорту немає, що ну, все чотенько, так як вони собі намалювали. І так як вони нам на своєму єдиному марафоні намагаються влити в вуха. Розказували, що це все проросійське ІПСО, що це все пропаганда. Ну, і сьогодні дивлюся таку цікаву новину, де Кучеренко, є такий депутат, я думаю, ви його знаєте. Значить, як він розповідав про те, що до 10 жовтня експорт електроенергії з України відбувався, і це було надважливо, тому що Україна нібито отримала величезні доходи. То, шановний, не шановний Олексій Кучеренко, давайте розбиратися. Значить, неодноразово ми робили відео про те, що абсолютно всі фірми, які є на території України, які мають відношення до електропостачання, до електроенергії, належать проросійським олігархам. Тому, що там заробила Україна, то питання дуже велике і залишається для мене особисто відкритим. Те, що заробили олігархи, ну, не новина. Ахметов молодець, йому там скільки прильотів було по енергосистемі, йому повністю обновляють енергосистему, його обладнання, яке він приватизував, у нас з вами забрав. Тепер йому це все поновлять, і він далі буде заробляти гарні гроші. Ну, як тут сказав Кучеренко, експорт електроенергії до 10 жовтня був абсолютно виправданим. Це давало можливість компаніям заробити кошти і не чіпати ціну на електроенергію для населення. Після першого потужного обстрілу 10 жовтня експорт припинився.
Ну, давайте тоді поговоримо про перетоки, бо нам же ж так навіюють цими перетоками, а той, хто читає, той завжди знайде правильну відповідь на це питання. Значить, Енергетична компанія України здійснила тестовий імпорт електроенергії з Румунії. Таку цікаву публікацію я знайшла і от хотіла б вам зачитати. Значить, акціонерне товариство, Енергетична компанія України, багатофункціональне енергопостачальне підприємство, що здійснює операції з купівлі, продажу, постачання та ринкової оптимізації споживання енергоресурсів для комерційних клієнтів. Компанія працює на внутрішньому та зовнішньому ринках енергоресурсів. 100% акцій товариства належать державі. Ну, належить воно Кабінету міністрів, юридичній особі. Ну, коротше, це ви все знаєте, я вам це не буду 100 разів нагадувати. Значить, хочу вам зачитати. В повідомленні нагадується, що попередні тести імпорту електроенергії компанія здійснила зі Словаччини 27 жовтня та 19 листопада 2022 року. Як повідомляли українські новини, 27 жовтня Енергетична компанія України здійснила повторний тестовий імпорт електроенергії з Європи. У серпні державний енерготрейдер Енергетична компанія України розпочала комерційну діяльність. 28 червня Кабінет міністрів передав зі сфери управління Міністерства енергетики у сферу управління Міністерства економіки повноваження щодо управління корпоративними правами, що належать державі в статутному капіталі акціонерного товариства Енергетична компанія України. Одна юридична особа була, яка керувала цією компанією, потім стала інша юридична особа, яка, ну, вже не так тут важлива енергетика, як важливе вже заробляння грошей. Ну, давайте далі. Державний енерготрейдер Енергетична компанія України здійснила тестовий імпорт електроенергії з Румунії. Про це йдеться в повідомленні компанії. Так, передають українські новини. Енергетична компанія України 27 листопада у тестовому режимі імпортував некомерційні обсяги електроенергії з Румунії потужністю 1 МВт протягом 2 годин з 9 та 14:00. Право імпортувати електроенергію компанія придбала на аукціоні НЕК «Укренерго» 24 листопада. Імпорт електроенергії може стати додатковим інструментом стабілізації енергосистеми України, йдеться в повідомленні. Зазначається, що тестові поставки потрібні для перевірки технічної можливості імпорту електроенергії з Європи у разі необхідності. Ну, От собі вони імпортували і туди, ці експортували, робили, що хотіли. І саме цікаве з цього всього, знаєте що? Що <clears throat> йшла електроенергія за кордон, наша з вами, тому що виробництво у нас не скоротилося, дефіциту у виробництві немає. Нам розповідали, що були розбиті вузли. Ну окей, пішла вона по кругу, та електроенергія, за кордон. І з-за кордону повернулась в Україну. Ну нібито все окей, правда, з цією <laughs> електроенергією і з усім іншим. Але туди вона пішла безкоштовно, а назад вона заходить за гроші. Ну, якось так зараз буде. А тепер читаю вам, чому так. Значить, ну, наші політики, вони ж не можуть втриматися від того, щоб щось не зробити для людей, правда? Тому сьогодні було створено механізм. Зараз хвилиночку, бо хоче сісти телефон. Оп. Сьогодні створено механізм легального уникнення відключень електроенергії для бізнесу. Представляєте, от таку штуку створили. Значить, уряд на засіданні 3 січня 2023 року ухвалив постанову номер 1 про затвердження положення про особливості імпорту електричної енергії під час проходження осінньо-зимового періоду 22-23 років в умовах правового режиму воєнного стану, як було анонсовано раніше. Документом передбачені на період до 30 квітня 2023 року додаткові гарантії захисту від планових обмежень електропостачання тих непобутових споживачів, об'єкти яких споживатимуть імпортовану згідно з відповідними договорами електричну енергію. А це означає, що той підприємець, який захоче, щоб у нього була безперебійна електроенергія, змушений буде підписати новий дуже цікавий договір і купувати уже не електроенергію українського виробництва, а електроенергію імпортовану. Читаю далі. Значить, документом це зачитала. Ціни на ринку на добу наперед в країнах ЄС суттєво вищі за ціну в Україні. Тому для залучення імпорту електроенергії необхідне створення додаткових стимулів, зокрема гарантування промисловим підприємствам безперервного електропостачання у разі укладання відповідних договорів. Тобто, якщо підприємець хоче, щоб в нього постійно була електроенергія, то на рівні держави відбувається такий цікавенький шантаж, на мою думку, тому що, ну, примушують його укладати такий договір, бо підприємство без електроенергії не може працювати, не може хліб пекти, не може ще щось робити, тому будуть дуже цікаві договори. Значить, умови в тих договорах теж будуть дуже цікаві. Я раджу вам ознайомитись, читати.
Підприємці особливо, тому що це зараз стосується саме вас. Ну, а остальних буде стосуватися вже після підписання підприємцями цих договорів. Тому що якщо електроенергія виросте вдвічі, а тут сказано, що суттєво вище, ми знаємо, що ціни на електроенергію в Європі вище майже в два рази, майже в 2,5, якщо бути точним, то ці всі видатки ляжуть на товар, який ми будемо купувати. А отже, таким чином знову хтось залазить до нас з вами в кишені. Ну, в мене таке, знаєте, назріває питання. Якщо весь цей час Україна нормально виробляла свою електроенергію, з червня по 10 листопада збільшила експорт електроенергії вдвічі в Європу, це означає, що електроенергії у нас достатньо. А тепер відбувається наступне. Тепер дуже гарно ми свою ж електроенергію будемо купувати. Я дуже багато цікавих статей сьогодні прочитала про те, що Європа убезпечила свою енергетичну стабільність на зиму. Ну, цікаво ж, за рахунок чого? Ми пам'ятаємо, як президент говорив про те, що Україна згодна допомогти стабілізувати енергетичну систему Європи для того, аби Європа повністю відмовилась від Росії, від російського газу і від всього іншого, від інших енергоносіїв. Ну, знаєте, бабка надвоє гадала. Читаю далі. Графіки погодинних відключень не будуть застосовуватись, якщо споживач імпортуватиме обсяги не менші, ніж власне споживання у вересні 2022 року до застосування примусових обмежень електропостачання. Отак. Отак нас всіх з вами разом дружно знову зробили. Тому що, ще раз кажу, зміна ціни на електропостачання для підприємців зразу ж б'є по кошельочку нашому з вами. Ще хотіла вам, знаєте, <clears throat> дуже багато таких от є цікавих версій там по цій електроенергії, що ще потерпимо, може там відключать, ще потерпимо. Значить, особисто у мене вдома світло не вимикалося від 29 грудня і по сьогоднішній день. Сьогодні вже були перші відключення.
на 2 години. За весь цей період часу жодного разу світло не блимнуло. Ну, якщо в нас є якась проблема, то мало б якось би бути видно цю проблему. Бо поки що ця проблема тільки на рівні бла-бла-бла, а по факту ми її не бачимо. А напевно, просто так відбулося, тому що, ну, не хотіли цих людей. Люди і так роздратовані, люди стомилися від війни, від постійного базікання чиновників ні о чому, які спочатку розповідають одне, роблять друге. Ну, ви самі це все прекрасно бачите. Тому для зменшення накала страстей, скажімо так, то і не було цих відключень. Ну, бо якщо проблема є, то яка різниця, чи це святки, чи не святки? Я думаю, що ви з цим теж реально згодні. Тому так якось. Ще потерпимо. Ну, може, ще щось нове придумають. Роттердам плюс по газу було, тепер буде імпорт примусовий для підприємців і для нас з вами також частково. Ну і не забувайте, сьогодні цікаве голосування було про депутатів від ОПЗЖ, про те, щоб забрати у них мандати. І дуже цікаво виходить. Усенька партія «Батьківщина» відмовилась. А чого ж так? Арахамія відмовився, ще ціла купа депутатів від «Слуг народу» відмовились. 26 депутатів від ОПЗЖ, нагадую вам, і досі сидить у Верховній Раді, годується за рахунок бюджету України. ОПЗЖ – проросійська партія. Хай би як вони там себе не переназивали, не переіменовували, але факт залишається фактом. Цю країну розвалювали саме вони. Саме більша частина з них тримають всі енергетичні ресурси в своїх карманах і тримають карманних депутатів, яким вони гарно заносять. Тому все те, що відбувається, це наслідок нашого з вами мовчання, наслідок нашого з вами сидіння 30 років. Ну і поки триває війна, то Арахамія їздить, зустрічається з Фірташом, і 17 мільйонів кудись зникає, не хоче їх ніхто сплачувати. Це ті гроші, які заборгували фірташовські облгази в державу. Ну і не хоче голосувати, бачите, за те, щоб викинути ОПЗЖ з Верховної Ради. А чого так? І ще скажу вам за користування системою ентсо, тобто за приєднання системою туди, України туди, в цю систему, за 3 місяці ми маємо заплатити 800 тисяч євро. Ну, така собі новина ще є. Гарна, правда?
Ще куди ми будемо платити, ще кому ми будемо платити. Можливо, вже зразу озвучити всі оці договори, да, які там хто з ким заключає. Бо, так як я вчора говорила, що як про Різдво, то зробили опитування в Дії, а як по інших міжнародних договорах, то чогось людей не питають. Держава – це не окрема юридична особа. Держава – це люди. І 5 стаття Конституції України говорить про те, що ці люди і є реальною владою, а все інше то шобло. І я думаю, що після війни, після закінчення, на мою особисту думку, цю війну затягують навмисне, тому що ресурси у нас є, і це факт. Я з хлопцями говорю, і мені хлопці розповідають, що в командних пунктах дуже добре видно розташування ворожої техніки, але замість того, щоб гасити по цій ворожій техніці, ставлять ліміти на використання боєприпасів. Якось так. Тому переможемо обов'язково і внутрішнього, і зовнішнього. І я вірю в те, що найближчим часом українці все-таки зрозуміють, що вони є власниками, що вони є громадянами Республіки Україна і що вони є безпосередньою владою. І ніякі там Льовочкіни, Фірташі, Ахметові, будь-які Арахамії, і ще там ціла купа всіх, їх там дуже багато всіх різних, не можуть управляти людьми на свій особистий розсуд. І усі дебільні постанови, які видає Кабінет міністрів України, не являються законом, а являються підзаконним актом. Тому, дорогенькі мої, читайте, інформації є дуже багато. Я просто хочу, щоб ви кожне моє слово перевіряли, а не тикали, що щось не так. Читайте. Волю нашому Павлові, далі буде, Геодоста, разом сила, разом до перемоги.